Обчисліть суму всіх цілих розв'язків системи нерівностей. І дивимося, в цій нерівності тільки ікси. Одразу розв'язуємо. 3х залишаємо без зміни, 2х переносимо, змінюємо знак. Мінус 2х менше, п'ятірку переносимо, змінюємо знак, менше 5. Друга нерівність. Мінус 9х залишаємо, 3х переносимо, змінюємо знак, мінус 3х менше або дорівнює 12 переносимо, змінюємо знак, буде мінус 12. 3х відняти 2х буде х менше 5. Мінус 9х мінус 3х мінус 12х менше або дорівнює мінус 12. Поділимо другу нерівність на мінус 12. Коли ми ділимо на від'ємне число, знак нерівності змінюємо на протилежний. Отже, вже буде х більше або дорівнює мінус 12 ділимо на мінус 12 – 1. Система, отже, виконується одночасно. Більше одиниці значення, більші одиниці, значення більші одиниці знаходяться праворуч. Х менше 5. Так, 5 ми не включаємо, значення, які менші, знаходяться зліва. Перетнулись у нас розв'язком буде проміжок від 1 включно до 5 не включно. Суму всіх цілих розв'язків. 1 включаємо, далі 2, 3 і 4, 5 не включаємо. Отже, 1 додати 2, додати 3, додати 4. 1 додати 4 – 5, 3 і 2 – 5, 5 плюс 5 – 10. Відповідь 10.